І е, коли ми святкуємо дні якихось святих, Василія, Іоанна, е, то ми шануємо ці, ці свята. А дні отців святих Вселенських соборів, вони так якось проходять. Але є неділі, котрі присвячені тим праведникам, роль яких в духовному житті наша неоціненна. Те, що ми маємо зараз, ми маємо завдяки їм. Те, що наша віра, вона є е, без всяких домішок, без всяких дописувань, без того, що ми, що не подобається, і ми те відкидаємо. Саме завдяки ним усе цілісне євангельське вчення Христа, котре апостоли приносили, передавали е, наступним поколінням, воно лишилося в тому чистому виді, як е, і апостоли вчили. Завдяки святим отцям, які відкидали єресі, які е, викривали неправдиве вчення про Христа, які не давали е, різним е, або забобонам, або іншим не, не Божим речам проникати в церкву і ставати частиною церкви. То сьогодні церква вшановує всіх тих праведників, молитвенників, єпископів, мирян, котрі були на тих соборах і котрі, завдяки яким ми маємо це чисте, неспотворене вчення Христове.